У храмі святого великомученика і цілителя Пантелеймона у селі Рованці відбувся чин похорону за Миколою Близнюком. Це іще одна непоправна втрата для Луцької громади і величезне горе для родини.
За 1000 кілометрів від рідного дому загинув, захищаючи кордони батьківщини, мужній воїн Микола Близнюк. 12 липня ворог відібрав його життя в Запорізькій області. Храм не вмістив усіх бажаючих, які прийшли з ним попрощатися. Пані Ірина, дружина колеги Миколи, пригадує спільні сімейні відпочинки в дружній згуртованій компанії.
Він дуже любив, коли відпочивали на природі. От йому подобалась природа, він такий був дуже активний, завжди полюбляв пограти в футбол, такий дуже комунікабельний був, відкритий, щирий. Його любили діти, тому що він міг згуртувати навколо себе дітей, організувати їм такий, знаєте, активний відпочинок.
Підтримати родину та сім'ю захисника прийшли батьки та діти з класу, де навчається син Миколи Назар.
Дуже прикро, діти дуже товаришують. Ну, це біда, це трагедія.
Я дуже співчуваю своєму однокласнику. Терпіння, і батько завжди буде за ним дивитися з небес і допомагати в складних ситуаціях, завжди буде про нього пам'ять.
Хороша людина. Завжди хороші чомусь гинуть, а такі, які, як оті рашисти, залишаються і далі продовжують нас знищувати, на жаль.
Миколу Близнюка пам'ятатимуть і колеги по роботі, де він працював.
Я його знаю як гарного товариша, гарного сім'янина, чуйну людину, яка завжди відкликалася добрим словом, порадою. Він був гарним працівником, він був гарним товаришем. Ми його будемо завжди пам'ятати. Він буде завжди в наших серцях.
Ну, Микола, я знаю, ми разом працювали в одному цеху довгий період. Нічого поганого про нього сказати не можу. Залишиться в наших згадках всіх наших працівників.
На війні зараз похресник Микола Близнюка. Мама похресника назавжди запам'ятає святкові, мирні дні, коли усі разом мали нагоду зустрічатися.
А тепер зібралися ми, друзі і куми в Миколи, що дуже тяжко. Просто не передати, бо за всіма героями серце кров'ю обливається. А коли твої рідні і близькі, то це дуже важко. Просто дуже важко.
Поховали захисника України біля храму святого великомученика і цілителя Пантелеймона на кладовищі у селі Рованці. Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.